Але націоналізм – це не є нацизм. І це не, не є лівацтво, яке зараз і, в принципі, в Європі, і в Америці дуже сильно е, поширюється. І е, зараз от ультраправі і ультраліві, вони абсолютно однакові. І, е,
В Європі це сто відсотків. І ті, і ті спонсоруються Кремлем.
так, от, і я до чого веду, що е, насправді захоплюються Росією, захоплюються Путіним, вважають його там націоналістом, імперцем, правим, але він е, був, є і залишається комунякою, і, і да, гебістом, який вихований і який страждає досі зараз е, по розвалу Радянського Союзу, що йому треба повернути. Але е, Радянський Союз він збирається повертати для нас, для українців, для е, білорусів і всіх, кого він хоче повернути, так би мовити, але не для себе і не для своєї еліти. От, і знов-таки, я ж кажу, ця українська пропаганда, саме пропаганда, не просто е, засоби масової інформації мають інформувати, а вести е, роз'яснювальну роботу, що е, Україна, е, навіть якщо це націоналісти, чи правосеки, чи азовці, чи свободівці, це не є фашисти, як нас малюють ними. Це люди, які на своїй землі хочуть мають, мати свою владу і е, свої е, національні інтереси відстоювати, як будь-який народ в себе це робить. Да? Як е, First America, це нормально, е, поляки, Польща понад усе, чи, чи та ж Франція, да? Чи та ж Голландія. Для них це нормально, але для України е, Україна понад усе – це просто нацистське гасло, бо е, сімдесят років радянської влади, тридцять років незалежної Росії, по всьому світу розноситься інформація, пропаганда, що українці – це фашисти, які хочуть всіх вбивати. Вибачте, ми на своїй землі, ми нікого не вбивали, поки ви до нас не прийшли. І, і навіть зараз, коли е, вже четвертий рік повномасштабної, ми досі не можемо це нормально пояснити світу. От чомусь. І ніхто нас не хоче в цьому чути.
Не хочемо пояснити, чи не можемо. Російські фашисти вкладали
Так, і вкладають.
підкуп політиків, в купівлю цілих партій та пропаганду величезні кошти. Вони цим інфікували, це інфекція. Російська пропаганда – це інфекція. Вони інфікували весь світ.
Хибною уявою про себе. Оцим створенням думки, що Росія дорівнює Радянський Союз. Вибачте, в Радянському Союзі була купа країн, купа вільних націй, які вони підкорили, привласнили чужу історію, чужу культуру, чужі здобутки, чужі досягнення. І все це назвали російським. Якщо над Рейхстагом флаг, то це руські зробили, не грузин та українці, а руські.
Так, так.
І все інше. Якщо в космос запустили, то Корольов, виявляється, московіт, хоча він страждав за те, що він українець. І таке інше, і таке інше. Якщо Щедрик щедрівочка, то у всьому світі вважають, що це або американська пісенька, найбільш відома на Різдво, або російська. І мало хто знає, що це український Леонтович. І, і, і інше, інше, інше. Але мені сподобалась твоя думка про те, що Путін жод, жодним чином не є правим. Це так і є. Він є породженням комуністичної системи, але в її викривленому стані, оцей олігархат, який створений з гебістів, оцих катів, які вбивали вільних людей, і в своїй російській е, російщині, да, цих росіян, які здатні бути вільними, і в інших е, націях вбивали свідомо всіх, всю еліту і створювали для себе оцю монополію влади, при цьому збагачуючись за рахунок корупції та пограбування цього ж таки Радянського Союзу. Тобто це Радянський Союз пізнього, пізнього періоду. Радянський Союз, в якому, те, що створює Путін, Радянський Союз, в якому люди з партквітком, еліта, номенклатура, і люди в погонах є недоторканими.